Ось так вітає нас місто Вінніпег, провінція Манітоба в Канаді. А насправді це українська громада та волонтери так вітають і допомагають новоприбулим українцям, які шукають мирного неба над головою в Канаді. А перші українські піонери, перші масові переселення українців до Канади відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, і українці шукали землю. Канада давала землю за кілька доларів, тому багато українців шукали землю і приїжджали сюди. Манітоба – це прерії, Манітоба – це рівнини, і наші українці тут важко працювали, щоб розвивати сільське господарство та ферми. Сьогодні маємо лише маленьку нагоду, лише глипнути, як кажуть, одним оком на український Вінніпег. Що здивувало найперше, це те, що тут не їздять з українськими символами, з українськими прапорами. Ми побачили, можливо, дві чи три, е, автомобілі, які мали прапори. А в Торонто, наприклад, можна побачити багато і автомобілів, і будинків, які прикрашені українською символікою. Вінніпег досить холодне місто, тут є вітри, а от для зручності та тепла тут збудували такі переходи, коридори, по яких можна пройти частину міста, не виходячи на вулицю. Вінніпег розташований на злитті двох рік – Асінінбойн та Червоної ріки. Мені дуже подобаються міста, через які йдуть ріки і через які перекинуті мости. В Вінніпезі кожен четвертий мешканець є українець. Багато вже асимілювалися, не розмовляють українською мовою, але ще багато-багато зустрічається українських прізвищ. Цікаво, що коли відзначали сто двадцятиліття поселення українців у Канаді, а це був дві тисячі одинадцятий рік, то запустили історичний потяг українських піонерів, який їхав так, як їхали наші переселенці. Припливали до Галіфаксу кораблями, а далі залізничною дорогою. І так їхав поїзд українських піонерів з Галіфаксу до Монреалю, до Оттави, до Торонто, Вінніпегу, Саскатуну та Едмонтону. Український Вінніпег славиться пам'ятником Тарасу Шевченку, який був відкритий в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році прем'єр-міністром Канади Джоном Діфенбейкером. І він стоїть на почесному місці на площі біля парламенту провінції Манітоба. Скульптор Роман Коваль, який є сам із Вінніпегу. Це перший пам'ятник Тарасу Шевченку за океаном, і який збудований за рахунок української громади.
Біля пам'ятника
Вже пізніше з'явився ще один пам'ятник, символ жертвам Голодомору. Ця дівчинка, яка є копія пам'ятника, який стоїть в Києві. А також лівіше від Шевченка пам'ятник, який присвячений інтернуванню українцям. Коли почалася Перша світова війна, українців було визнано як ворогами Канади, тому що вони прибули із Австро-Угорщини. Канада воювала проти Австро-Угорщини. Українці були винні тільки в тому, що вони прибули із ворожої країни, навіть нічого не зробивши поганого для Канади. Майже дев'ять тисяч жінок, чоловіків, дітей, українців були поміщені до спеціальних таборів, де вони працювали на Канаду. Багато тисячі тисячі мусили йти до поліції і відмічатися. Ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Вінніпезі українська громада побудувала пам'ятник жертвам Голодомору. Це було приурочено до п'ятдесятиріччя Голодомору в Україні. Пам'ятник стоїть на центральній вулиці при будинку мерії Вінніпегу. Стела із чорного мармуру, на якій мати та дитина. Написи українською, англійською і французькою мовою. А перший у світі пам'ятник жертвам Голодомору був побудований тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у місті Едмонтон. У Вінніпезі побудований Канадський музей прав людини. Це світовий центр вивчення прав людини, у якому показані експозиції, які розповідають про масові злочини проти людства, такі як Голодомор, такі як Голокост та геноцид. Українська громада добивалася, щоб у музеї була окрема експозиція, яка представляє Голодомор, геноцид як метод вбивства людей голодом. Тим більше це важливо було зробити тут, у Вінніпезі, так як я сказала, тут кожен четвертий є українець. Музей був відкритий у дві тисячі чотирнадцятому році, і до його офіційного відкриття українська громада замовила дві копії пам'ятника жертвам Голодомору, дві копії дівчинки. Одна стоїть у цьому музеї, а друга, як я вже зазначила, біля пам'ятника Тараса Шевченка. Подорожуючи вулицями Вінніпега, натрапила ось на такий пам'ятник професійному хокеїсту Дейлу Гаверчуку. Багато взагалі професійних хокеїстів в Канаді мають українське прізвище і мають українське коріння. Місце у Вінніпегу, яким може гордитися кожен українець, це парк скульптур знаменитого, знаменитого скульптора Леоніда Молодожанина Лео Мола.
Про це можна подивитися окремий сюжет на моїй сторінці «Ой, Канадо, Канадочко». Також дуже гарний український центр, центр українського життя, осередок української культури і освіти, який був заснований тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І тут зберігається надзвичайно багато рідкісних екземплярів історичних, творчих, мистецьких, письмових, фотографій, ціла історія української діаспори у Канаді. Приємно бачити українські прапори у Вінніпезі, а це значить, що Канада підтримує Україну. Канада та її мешканці разом із Україною. Вінніпег – центр українства, але, на жаль, ми сьогодні лише глипнули на маленьку його частину. Сподіваємося, що будуть ще такі нагоди і ми зможемо побачити більше. Дякую, хто підписується на мій канал «Ой, Канадо, Канадочко», хто підтримує мою творчість. А хто ще це не зробив, будь ласка, підпишіться «Ой, Канадо, Канадочко» на YouTube і на Facebook. Дякую.